Допомогти військовим та прибрати місто одночасно. Це може зробити кожен, долучившись до акції «Каштани для З С У».
Моя родина разом з Людмилою Снігур вже третій рік поспіль організовує збір каштанів для З С У. В цьому році ми трішки масштабувалися, і в цьому році моя родина опікується нашим містом, а Людмила займається у Львові.
Умови акції – зібрати каштани і принести їх на відповідну локацію. Вони знаходяться у садочках та школах, а також є три загальнодоступні.
Це Скорульського п'ять, навколокультурний простір, і дві локації Житомирської обласної бібліотеки – це Грушевського дев'ять та Університетська тридцять шість.
Для самих каштанів є певні критерії відбору.
Каштани мають бути цілі, не розбиті, не роздавлені, не шматочками, тому що вони швидко запрівають і псують всі інші каштани. Заготівельник такі каштани в нас забирати не буде. Відсутність сміття і таких колючих їжачків теж обов'язкова. Не мокрі, сипані у сітки, які ми надаємо кожній локації.
Організатори акції передають зібрані плоди заготівельникам, які їх переробляють на ліки.
Виготовляють препарати для лікування варикозного розширення вен, тромбофлебітів і укріплення венозної стінки.
Минулого року завдяки акції зібрали двадцять тонн каштанів та перерахували близько ста двадцяти тисяч гривень на потреби військових.
Зібрані кошти від каштанів йдуть за двома напрямками. Якщо якийсь із локацій, тобто заклад освіти, хоче ці кошти направити на якийсь свій збір, це або РЕБ, або дрон, да, чи допомога військовому, вони повинні будуть в кінці акції надати всі підтверджуючі докази того, що ці кошти дійсно перераховані туди. І другий варіант – це наш загальний збір. Ми планували зробити на протезування для військовослужбовців.
Якщо ви також хочете надати свою локацію для збору, звертайтеся до організаторів за номером телефону нуль шістдесят три сто вісімдесят сімдесят сім сорок сім.
Або якщо ви маєте можливість надати нам вантажників на третє жовтня, або ж торгові ваги, будемо дуже вдячні.
Акція триватиме до сьомого жовтня включно, але якщо погодні умови будуть сприятливими, її продовжать. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.